То це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші, дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося, що топовий чиновник, який входить в топ-3 чиновників в Україні, пише сам заяву на відставку. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україну і провокувати не треба, для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивалися. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад. Як ми бачимо, Трамп же ж запропонував ці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Тому отака от відбулася перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно-зелених в Україні. До чого це все значить йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І за